Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Про Білорусь. Так, у цьому ж інтерв'ю президент Зеленський звернувся, прокоментував погрози Олександра Лукашенка, диктатора білоруського, узурпатора влади. Сказав про те, що він сподівається, президент Зеленський, що Білорусь таки не вступить у війну, що тут здоровий глузд переможе. Хоча казав, якщо вони все ж таки підуть на цей крок, то ми we will fight and we will survive. На пряме питання журналіста, що буде робити Україна, будемо битися і ми переможемо, витримаємо. І дозволити знову Росії використовувати Білорусь як плацдарм для нападу – це велика помилка, додав він. Ну, велика помилка з боку і Лукашенка була би, якщо б він дав себе використати. Лукашенко зараз теж активно коментує події навколо України і, можливо, участь Білорусі на фронті. Теж він давав інтерв'ю, зібрав журналістів і розговорився, значить, вусатий тарган на цю тему, і коментував він саме декілька позицій, декілька тез. Це, можливо, участь Білорусі в прямій агресії проти України і також ядерну зброю. Чи необхідна ця ядерна зброя безпосередньо білорусам, білоруській армії? Теж Лукашенко не стримався і прокоментував це питання.
Так, знаєш, здається, що Лукашенко випив якісь таблетки сміливості і от розговорився останні 2 дні просто неймовірно. І, зокрема, мене трохи розсмішило про те, як він запросив Байдена до Мінська, мовляв, якщо...
Ми зараз послухаємо цю цитату, але справді тут дуже смішно, що Байден же ж буде недалеко від Білорусі, в Польщі, в Варшаві.
Так. У Польщі, так.
Лукашенка в Варшаву ніхто не запросив, його там не буде. То він до Мінська Байдена запрошує.
Так, каже, що, до речі, нагадаємо, так, там Байден прилітає наступного тижня, так, з понеділка десь до Польщі, і у цей час, саме в цих числах, 21-го, буде це звернення Путіна, яке не всі очікують, про те, що він може там щось заявити. І зараз так багато так розмов про те, що тут буде Байден, а тут буде Путін щось заявляти. І от Лукашенко вирішив об'єднати всі ці дві прекрасні події і каже, ну, нехай Путін і Байден приїжджають сюди до Мінська, до мене, ми тут зустрінемося, поговоримо. І він таким говорив, знаєш, трохи ніби на районі він з кимось розмовляє і стрілу комусь забиває, і хоче з кимось порозмовляти так по-серйозному, по-дорослому. Мовляв, якщо хочете миру в Україні, приїжджайте до Мінська і тут поговоримо про те, що можна там зробити.
Такий блеф гопніка. Ну, ми можемо послухати якраз цю цитату стосовно Байдена.
А зачем Байден едет в Польшу? Разве это не вопрос? Вопрос. Что ему здесь делать? Зачем в Польшу? Именно в Польшу. В Германию, в Великобританию поехал. Но мы не паримся по этому поводу. Если у него есть желание, вы ему передайте там по своим каналам. Мы его в Минске готовы принять и серьезно поговорить. Если он хочет мира в Украине.
И даже Путин подлетит в Минск, и встретимся здесь втроем. Два агрессора и миролюбивый президент. Почему нет? Ради прекращения войны.
Мы не паримся по этому поводу, каже Лукашенко. Хоча видно, що дуже його переймає те, як Польща озброюється зараз, посилюється. Зважаючи на те, що значна частина білоруської опозиції в Польщі зараз перебуває і працює звідти фактично на повернення Білорусі до нормального життя, то ясно, що Лукашенко переймається тим, що обороноздатність Польщі зростає, і вплив, відповідно, російського ФСБ, і білоруських структур репресивних там так само падає. Ну, каже, ми в Мінську готові прийняти, але ніхто з Лукашенком говорити зараз не збирається і не буде. Всі вичікують, як він себе поведе, власне, у цій небезпечній ситуації втягнення Білорусі у пряму агресію проти України, вже сухопутний напад. І якраз, знову ж таки, щоб додати собі важливості, щоб його більше боялися, Лукашенко почав коментувати питання ядерної зброї. Потрібна вона Білорусі чи не потрібна? І можемо послухати, що він з цього приводу сказав.
Нам стратегическое ядерное оружие не нужно. Мы не собираемся наносить удар по Америке и даже по европейским странам. А тактическое ядерное оружие, это о нем идет речь, что были подготовлены эти самолеты, которые могут нести тактическое ядерное оружие.
Тут же, враховуючи, як рухається Лукашенко, здається, що він так серйозно напружився стосовно ядерної зброї. Видно, що це його десь там зачіпає, і він готовий тут, значить, розказати всім, откуда на Білорусь готовилось наступлення, чи що там, і нападіння, так, і потряскати.
Нападіння, та. Ну, з одного боку, він любить, значить, щоб на нього звернули увагу, що він такий ВАЖНИЙ ПЕРЕЦЬ, в нього ядерна бомба є. З іншого боку, це порушення пряме усіх міжнародних домовленостей про розповсюдження ядерного озброєння і те, що Путін там якісь комплекси, які можуть іскандери з боєголовками запускати, передав, власне, на територію Білорусі. Невідомо, чи там є, ну, швидше за все, там немає ядерних боєголовок, що це просто пускові установки, які можуть працювати, але це вже створює напругу і це вже підставляє Лукашенка під міжнародні санкції, під можливі потім серйозні дуже наслідки, якщо запуск, наприклад, навіть тактичної ядерної боєголовки відбудеться з білоруської території, щоб спровокувати конфлікт, чи то в Європі, чи то в Україні, от і такий прецедент за участю Білорусі відбудеться, ну це буде пляма і, ну, на все життя, і на режимі Лукашенка, і на білоруській історії, і він просто увійде в історію як, ну, невиправний абсолютно військовий злочин, воєнний злочинець. Тому тут є дві сторони медалі, але зараз, звичайно, що Лукашенко намагається торгуватися і на цю тему з Москвою, і, відповідно, може дійсно ця поступка, на яку він пішов, щоб ці іскандери завести, але поки що не вводити Білоруські війська в прямий контакт вогневий, так, і напад на територію України. Тут ми можемо лише гадати. Наразі ми розуміємо, що він прагне балансувати і десь так криво-косо, але цей баланс йому поки що вдається. Йому вдається вислизати з-під прямого тиску Путіна, який намагається вже білоруську армію вже тривалий час в пряме протистояння з українською армією.